Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я всім тим добрим людям, які допомагають нам вистояти. Про що я хотів сьогодні з вами поговорити? Я не буду розгрібати тих 28 плану миру, про які вже говорить весь світ, тому що для мене особисто, ну, я це розцінюю як прогрів. Прогрів суспільства, я це розцінюю як вкид, який має визначити, наскільки українці готові до цього трешу. Тому я думаю, що важливим буде, звичайно, наступний тиждень, коли закінчиться отой дедлайн. Не залучивши до напрацювання цього плану Україну і Європу, фактично США поставили себе, ну, так би мовити, в один ряд з росіянами. Але Шрайк написав дуже цікавий допис, я просто з ним погоджуюся в певній мірі і хочу вам це бистренько оголосити, щоб ми не повертались до тих 28 пунктів прогріву українського суспільства. Отже, Росія. Що отримує Росія? Вона отримує легалізацію захопленого, вона отримує неокуповану частину Донбаса, зняття санкцій, амністію за військові злочини, повернення в світову економіку, а також усунення першопричин конфлікту, як вони називали, це заборону на розширення НАТО, боротьба з нацизмом в Україні і так далі. Ну, я не знаю, першопричини конфлікту щодо розширення НАТО, так вони вже отримали розширення НАТО, бо вже країни Скандинавії зайшли. Да? Фінляндія стала країною НАТО, Швеція стала країною НАТО. Ну, але тим не менше. Що втрачає Росія? Практично нічого. Вона втрачає 1/3 від тих заморожених активів, до яких і так не може доцарапатися. Тобто я не назвав би це втратою, бо цих 100 мільярдів доларів порівняно з арештованими 300, то це називається, вона не втрачає, вона просто повертає 200, яких не може сьогодні взяти. Ну але Україна, що отримує Україна? Та те, що і так мало. Ну, як мінімум, незрозумілі гарантії безпеки, яких просто нема. Все, що на бумазі, мене не гребе. Ще можуть ту бумагу підписати в Будапешті і повісити на двері. Що ще нібито отримує Україна, це 200 мільярдів на відновлення. Але народ, тобто на трильйони зруйнованого, нам компенсовують 200 мільярдами, нібито. Що ще ми отримуємо? Окуповані частини Харківської, Сумської, Дніпропетровської та Миколаївської областей. А також, що ми ще отримуємо? Можливо, та нічого. Зато втрачаємо залишки Донбасу, можливість вступу до НАТО, віру в справедливість і частину Запорізької, Херсонської областей по лінії фронту. Це ми втрачаємо.
Європа. Що получає Європа в цій історії? Скажу, нічого. Мало того, що втрачає Європа? Ну як? Вони мають 100 мільярдів виділити до тих 100 арештованих російських своїх грошей для відновлення України. Що втрачає США? Да нічого. Що отримує США? Ну, фактично, кучу бабла на всьому, що шевелиться. Оце такий коротенький аналіз оцього всього трешу з 28 пунктів, але є ще один пункт, на який я зверну увагу наприкінці цього відео, бо це дуже важливо для наших мародерів. Продовжуючи сьогоднішній етер, я хотів вам розказати і про Умєрова. Отже, Умєров повернувся. І він що сказав? Що ніякого погодження, жодних оцінок отому мирному плану США-Росії не надавав. Пункти не вилучали. І, коротше кажучи, я займався тільки тим, що я от своєю присутністю, я навіть не знаю, як би так сказати, легітимізував ці напрацювання. Та ні, звичайно. Він робив те, що мав робити. Окей. Але він сказав дуже коротко, що під час відрядження до Сполучених Штатів його задача була технічною – організація зустрічей і підготовки діалогу. Ніяких оцінок, нічого не робив. Але я ще раз наголошую, технічна організація оцього трешу, який нам видали на гора, ну, не знаю, як до цього відноситися. Ви дасте оцінку в своїх коментарях. Ну, і ще на що хотів звернути увагу, це, звичайно, головна тема сьогоднішнього дня – Зеленський та Єрмак. Володя Ар'єв дуже непогано написав, деякі тези я можу озвучити, але про що саме? Ми дійшли до тієї точки, до речі, ще й на День свободи і гідності, принагідно хочу нам всім нагадати, що саме сьогодні День свободи і гідності. Так от, абсолютна влада, яку отримав Зеленський в 2019 році, саме сьогодні призвела до ситуації, коли доля України знаходиться в руках. Так, в руках однієї людини. Бо сьогодні саме ця людина вибирає між Єрмаком з корупційною вертикалю і інтересами України. Вірніше, він цей вибір вже давно зробив. Але вчора фактично на зустрічі з своєю улюбленою фракцією він його озвучив. Тримати Єрмака та вертикаль, ну і постійно боятися, що на всю їхню кампанію випливе таке, що світ здригнеться. А ви знаєте, матеріалів є достатньо. До речі, не тільки в НАБУ. Шантаж і тиск можливі лише допоки факти не оприлюднені. Але вони все одно будуть рано чи пізно відомі. І все це робить вразливим не Зеленського, а Україну. Американська адміністрація – це ж не пухнасті котики, це хижаки, які виходять передусім з власних інтересів. Що вони ще можуть урвати? А коли президент нашої країни виглядає кульгавою качкою, вони можуть урвати все.
Ну, наприклад, щодо нас це припинити війну, байдуже на яких умовах, навіть за наш рахунок. Що вони ще хочуть і можуть отримати внаслідок такої капітуляції? Ну, звичайно, торговлю з Росією. Я вам хочу сказати, що питання навіть не в тому, як воно буде далі. Бо ми всі розуміємо, як воно буде далі, і оцих 28 пунктів, чесно кажучи, до спини. Але питання, як воно буде далі в Зеленського з Єрмаком, мене наштовхує на один старий-старий анекдот, який розповідав мені мій товариш. Ну, це навіть не анекдот, а такий жарт. Мій побратим якось мені нещодавно нагадав. Слухай, каже, я так дивлюся на Зеленського з Єрмаком і згадую оті фільми для дорослих, німецькі. Ну, там, де Шнеля, Шнеля, oh my God, пам'ятаєте, так? Так от, в тих фільмах для дорослих, каже, я ж <laughs> так наївно вважав, що от після цього всього вони просто зобов'язані одружитися. І я вірив в їхнє щасливе сімейне життя. Ну, це, звичайно, був жарт стосовно фільмів, але після цього всього, після того, як Зеленський вчора фактично дав зрозуміти, що Єрмак понад усе, ну, ми можемо сказати, що їм залишилось лише одружитися. Отже, Зеленський міг би, звичайно, зробити декілька речей, які відіграли би ключову роль в порятунку нації, але він їх не зробив. Ну, давайте так. Оголосити про відмову балотуватися на другий термін, в принципі, в розумних людей це вже не цікавить, тому що всі розуміють, що після таких речей він ніякий другий термін, навіть другий тур йому не світить. От я так думаю. Але це ж питання не в тому. Це мав би бути сигнал для тих, хто ще думає, що Зеленський їх врятує. Але він цього не зробив. Звільнити Єрмака і оточення в Офісі президента він міг? Міг. Але сказав, що не зробив. Мало того, наголосив, що не зробить. Мало того, вони почали вкидувати, що саме росіяни качають цю тему з корупцією, і дуже багато наших опозиціонерів, і над цим вони будуть працювати. Ви можете зрозуміти, як вони будуть над цим працювати. Тобто, ви розумієте, кульгавою качкою, він вважає, його зробили набушники, опозиція, правдоруби, <laughs> да? І чуть-чуть американці з росіянами, але не ті друзі, які крали. І тут я не знаю, що можна з цим сказати. Що міг ще зробити Зеленський? Звичайно, відпустити віжжі парламенту тими заявами, зняттям Єрмака. Для чого? Для того, щоб що? Дати добро на формування дійсно технократичного уряду порятунку. Дати добро на формування нормальної робочої коаліції, яка не складається з військовополонених, яких називають ОПЗЖистів, а також прихвостнів Коломойського, на кшталт «За майбутнє Коломойського» і так далі, різних тих сил, які підголосовують їм. Але він обрав Єрмака. Ті умови, які сьогодні нам нав'язують з Вашингтона і з Росії, це, ви знаєте, це ж не умови миру, це ж передишка перед новим вторгненням, і ми це розуміємо.
Як каже Володя Ар'єв, в 19-му році я попереджав, що внаслідок правління Зеленського нам повезе, якщо ми вийдемо без додаткових територіальних втрат. Не повезло. А тепер я кажу, що нам повезе взагалі, якщо ми вийдемо. Така історія, і, в принципі, тут не погодитися з нею, ну, аж ніяк. Але замість того, щоб працювати на благо України, вже почались атаки позитивних банкоматів, і що ж вони зараз видають на гора? Я вам скажу, що вони видають на гора. Вони видають на гора, що очевидно, що ни под каким предлогом отдавать Ермака этим политическим мародерам нельзя. После Ермака они сразу же сожрут Свириденко, она им на зуб, и возьмутся за Зеленского. Завтра сдадим Ермака, послезавтра сдадим президента. Коротше кажучи, замість Україна ці уроди вибирають владу, мародерство, крадіжки, грабунок країни і здачу наших національних інтересів. Ці всі речі звучать саме сьогодні, в День Революції Гідності. Ви розумієте, про що ми говоримо? До чого дожилась наша країна? Але є одна теза, яку я не міг обійти стороною. І про це опублікували Wall Street Journal. Отже, перед тим, як я її зараз вам озвучу, це дуже важливо. Фактично, це риска, під якою можна ставити вже крапку. Да? Але перед тим, як це озвучу, будь ласка, підпишіться на канал, натицяйте вподобайки, файники, напишіть коментарі, що ви думаєте з приводу оцього всього трешу. Ну і, звичайно, донатьте на ЗСУ та підтримуйте нас. PayPal, Монобанк, в описі до відео ви знайдете. Отже, Wall Street Journal написали, що на вимогу України США змінили пункт плану про перевірку всієї міжнародної допомоги, яку отримала Україна, що, за даними видання, було спрямовано на виявлення можливої корупції, можливої крадіжки тої допомоги для України. І цей пункт на фоні того всього триндіца, розумієте, Зеленський і його команда, таке складається враження, ну, якщо вірити Wall Street Journal, щоб вони виділили одне для себе, щоб їх не доганяли за мародерство. В оновленій версії цю вимогу прибрали. Замість перевірки допомоги в проект включили положення про повну амністію для всіх сторін за дії, вчинені під час війни. Отже, ховаючи своє мародерство, виходячи з цієї тези, вони готові пробачити вбивство Бучі. Вони готові пробачити вбивство мирних українців. Тому що амністія для всіх сторін – це ж не тільки про мародерів України. Ні, це і про російських вбивців. Для них пріоритет приховати грабунок, Навіть пробачивши росіян. Ну, чесно кажучи, з усіх ганебних пунктів прибрати лише цей, ну, таке враження, що їх найбільше хвилювало лише це. Все інше їм байдуже. Тому ця тема має заграти новими барвами, і ми маємо дізнатися, хто ініціатор, якщо дійсно такий пункт був змінений. А такі речі, вони ж протокольно фіксуються, рано чи пізно ми ж дізнаємося. Земля в них має горіти під ногами не тільки в Україні, а по всій планеті. Українців зараз скільки там кажуть? Близько 8 мільйонів по світу. Я думаю, знайдуться патріоти України. Ми переможемо, ми вистоїмо, ми маємо це зробити. Слава Україні!